Всім здоров, з вами я, Міша Ейч, це канал Kinder Farm. І сьогодні я буду проходити ігру та задовбало. Сьогодні буду проходити, ви поняли, ігру МАФІЯ два. Проходити ігру. Перша серія, глава перша. Так. І так, пропустити, пропустити, просто пропустити все. Так. Так, прицел. Та чому? Так, давай, давай, давай! Пішов! Як мені йти? Не можеш ти? Тут дуже. Ай! Давай, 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 як мені? Давай! Як мені йти? Е? То? Поможіть мені йти! Це взагалі, це ігра для якихось. О, лівий контр, все. Пішли. Я пішов. Він смішно іде. Так, я, я так поняв, сюди вам будемо йти. Я так не поняв, бо я її вже проходив. Давай. Та вставай, що ти? Все. Так. Контрол. А ну. Давай, та що? Та бліна. Та я не можу. Та я не можу кинути гранату цю. Та не можу, чесно. Та в мене мишка права, права кнопка на мишці не робить, зараз пробую. Я її просто нищу. О, було, було, було! Я її просто нищу. О, все, все, все. Все, крутяк! Крутяк, я нарешті її кинув. Кинув, крутяк, просто крутяк. Так, не можу це пропустити. Поздихали багато їх. Все, все, все. Три, взяти винтовку і сюди. За стіну сховатися, так. Що тобі нічого себе? Давай, пішов, пішов, пішов. Пішов, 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 давай, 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 Віто, пішов, давай, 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 застріляйся. А мене вб'ють, уб'ють, так? Я так поняв, що вб'ють. А, там якась була зброя, мені все одно на ту зброю.
О, Shift вже біжиться. На тобі. Що? Та-та-та, я думав, що ти свій. О, все. Мене чуть не вбили через те, що я неуважний. Та мені все одно, поняв? Я тебе вб'ю. Ха, вбив. То має відси вибити двері. А нащо ви? То мої побивали? Ні, то не мої, я і не вірю. Так. Ну, похоже, нам сюди, давай. А, я теж, я теж, але я не маю такого шмайсера, як ти маєш. Може до вас кокнути, приєднатися? Маєте шмайсери. Стріляй! Патронів нема! Патронів нема! Ти що? Патронів нема! Бліна! Пішов в жопу. Ай! Мене вбивають! О, все! Все, я зараз буду їх знищувати! Знищувати просто, знищувати так. Ну! На, я знищу цю статую! Давай знищуся, бо я не можу терпіти цієї статуї. Не знаю, чи є це статуя. А якщо мене зараз знищать, то що буде? Буде капець. Оце... Ні-ні, він прорвався, він мене зараз тут заб'є, але там мої солдати є, так? Давай, стріляй! Бліна, бліна, ні, ні, я, я тебе знищу, я тебе вб'ю, я сказав. Устрілись сюди, я тебе... Ой, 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 пропусти, пропусти, бо я, мені, мені... Страмно трохи. Я не хочу, би мене тут убили. А ні, я його не вбив. Значить, все правильно. Так. Два спустя, Ембербей. Е... Так, давай ця музика, бо мене трохи це. І я вже їду там з Джо. <laughs> Їду. Так.
Скажу, что тут прямо рай на земле, но где угодно лучше, чем в окопе. Что с погодой творится? Говорят, это самая холодная зима в истории. Но не волнуйся.
Говорить про щось там. Ну, я це пропущу. Але це не можу пропустити.
Почти три. Помнишь у Тони Сакехи?
Лявий shift.
Последний раз мы пили, когда тебя провожали на фронт. После похорон твоего папаши. Помнишь?
Пять минут разговора и опять на папашу моего здоровья. Может, сменим тему, а?
Це міняти того камеру во время їзди.
Читал, чтобы сориентироваться, а ты же знаешь, как я ненавижу читать. Да, я знаю. Вы надрали задницу Муссолини, верно? Ну, типа. Нам слегка помогли. Есть такой Дон Кало. Нифига себе, Дон Кало? Я про него слышал. Правда? А то. Я тут знаю таких, как он.
Що ти знаєш, що ти нічого не знаєш, ти не був там в армії. А він то був.
Говорят, дали медаль? Ага, сам папам вручал. Так ты настоящий герой войны. А потом что?
Герой війни, так.
И вернулся домой? Да, точно.
Баги, бачите, це просто ігра не культурна. Та брешу. Дивіться, хата, хата невидима, невидима хата. Появилися машини, так? Як це би було не странно. Але мені вже, може, закінчую. Так, я вдарився.
Да, спасибо, сдачи не надо.
А на цьому я закінчую. Якщо вам сподобався цей ролик, то поставте йому лайк і підпишіться на канал Kinder Farmer. А з вами був Міша Ейч. Усім bye-bye! І в другій часті буде ще друга часть, багато буде частів. А всім bye-bye!